Всім привіт! Мене звуть Тоха, перед вами сирнобористий папугокалійний ютубоблогер. І ви клікнули на цей відос, бо вас завлік цей принтер? Ні, ну, я вас розумію, не соромтеся. Нарешті, новий дизайн, підрізані у бамбу фішки, свіжі потроха і, звісно, підтримка мультиколірного друку. Creality йшли до цього дуже довго, можливо, довше, ніж треба було. Та головне, дійшли. Нарешті. Тож, у сьогоднішньому огляді, дякуючи Богу, він не буде таким великим, як у К2, ми з вами, тим не менш, детально вивчимо предмет гордості пана Лі Креаля. Подивимось на його сильні і слабкі сторони. Спойлер, термополіуретану можна дати копняка під зад зі своєї майстерні. Ну і що уж там казати, трошечки його пооблизуємо. Але і поругаємо. Коротше, будемо максимально об'єктивні. Та ще перед початком маленька ремарка. Навіть дві. Перша, upgrade kit для серії К1 в мене вже є. Ось він, ось тут. Текст трошечки застарів. Я upgrade kit вже ставив в прямому ефірі. Посилання буде ось тут, можете сходити і подивитись. Але є й друга ремарочка. Вона стосується промо-акцій. Я врешті-решт знайшов своє золото в компанії, яке ніжно приколисав. І цей мужній чоловік, так, Діма, я про тебе, видав мені для вас і акцію, і промік. Акція проста. Берете хайку, отримаєте 4 кіло пластика. Ну, Creality. А щоб було приємніше, солодка знижечка є у промокоді там внизу під відео. Ще раз подякуємо молодому і красивому за його допомогу. А тепер давайте про принтер. Як ви бачите по годиннику у лівому верхньому кутку вашого смартфона, на дворі вже кінець червня. А розпакував я цей принтер на початку квітня. Така затримка пов'язана з декількома причинами. А, дідько! Мій відос, що хочу, те й роблю. Тримайте пояснення, яке я не зміг впихнути в попереднє відео. Обіцяю, я швиденько. Після огляду К2, хоч що б я казав людям навколо, насправді я потужно вигорів. Нормального відпочинку зробити не вийшло, тому у такому напівв'ялому режимі я відновлювався. Окрім цього, боги артлайну на мене прогнівились, і К2 в мене одразу після огляду було реквізовано нафіг. І деякий час друкувати в студії було просто тупо нічим. Ну а нічим друкувати, нічого писати. І так було, аж поки не приїхала оця няшечка на букву H. Ось тепер вже точно полетіли з оглядом. Перш за все, принтер існує в двох варіантах: просто гола машина і варіант комбо. Про машинку ми поговоримо трошки згодом, а про комбо мені лишається тільки додати список комплектацій. Тут додають буфер, CFS, жменьку дротів і тефлонових трубок. Коробка, зазначу, досить об'ємна і важка, тому оперуйте нею вдвох, а ще краще втрьох. Принтер поставляється, як завжди, розібраним на дві частини. Одна база і електроніка, цього разу вони запаковані в сексі алюмінієвий піддон з милим логотипом на передній панелі. І до цієї ж бази прикрутили екранчик, який, як і у колег по цеху, тепер модно відгибається по двом осям.
Прикольно. У цій же алюмінієвій базі встановлено й два стакани, куди занурюється основний портал. Він теж іде повністю зібраний, ніяких голів, як у Anycubic, чіпляти не треба. Три конектори і великий шлейф, 6 гвинтиків і машина зібрана. А, ну і висмикнути піну з-під стола не забудьте. Тобто загальний час збірки я б оцінив, ну, хвилин, мабуть, 15, ну, максимум 20. І, до речі, я щось завжди забуваю вам про це казати. З кожним принтером хлопці з Creality знімають досить детальні і, в принципі, нормальні гайди собі на канал. Хайка теж не виключення, і всі кроки збірки описані там настільки детально, що навіть ваш тупий однокласник з 7 Б впорається. І вже під час збірки цього принтера ловиться вайб, що Creality вирішили перестворити Bedslinger. Не те, щоб я хотів дуже їх облизувати, але цього разу в них вийшло все інакше. Добре чи погано, ну і взагалі ви далі побачите, про що я. А поки ж варто оглянути девайс ззовні. Перше, що мені кинулось в очі, це загальний такий industrial design. Тобто він не виглядає як іграшка, але й дешевий станок вашого баті не косплеїть. Вали осі Z сховані в алюмінієвий захисний чохол. Під бедом тепер не заведеться гніздо пацюків, і навіть шлейф тепер виглядає по-людськи. Раз уж ми вже почали про кінематику, давайте копати глибше. На осі X стоїть рейка, наскільки я можу оцінити, MGN 9, тобто не найкраща, але для задач більш ніж достатньо. На осі Y бед їздить на трохи дешевших, але в принципі нормальних. А хто це взагалі? Це така риторична ремарка. Якщо хтось з глядачів знає, як правильно називаються такі направляючі, ви мені напишіть отам в коменти. Я їх буду називати квазірейками. Для простоти. Простоти. Лол. Так от, по суті, це сталеві вали, запресовані в тримачі, по яким їздять сталеві ж ролики. З того, що я про них розумію, вони стоять десь на рівні лінійних направляючих, не такі класні, як рейки, але значно простіші конструктивно. Що цікаво, це те, що ми з вами їх насправді бачили раніше. Саме такі направляючі стояли на Кобрі 3 по вісі X. Не пам'ятаю, чи вони стояли по Y, але це й не важливо. Тоді вони мені якось не сподобалися, голова по ним ковзала нерівномірно. Що ж, схоже, направляючі не при справі були, адже тут бед ковзає ідеально. Для осі Z тут відносно стара конструкція, тобто це два окремих мотори, які, до речі, сидять на окремих драйверах, це буде важливо трошки згодом, і класична муфта. Роль направляючої рейки тут виконує сам кожух, у якому з внутрішньої сторони є прорізь. Так от, про мотори. В принтері їх 5 штучок, два на вісь Z. Вони окремі, і принтер вміє незалежно їми керувати. Це дуже очікувана і потрібна фішка, адже дозволяє зробити процедуру під назвою TRAM. Суть дуже проста. Перед кожним друком, якщо ще точніше, то на кожну команду Home All принтак відправляє обидва мотори вільно крутитись до натискання кінцевиків у верхній частині. Коли вони натискаються і роблять це у різний час, хайка розуміє, що вісь X перекосило. Втім, після декількох підйомів і спусків вона автоматично вирівнює вісь. Причому, на відміну від К2, тут це не програмне, а суто апаратне рішення. Принтер не рахує перекіс і не компенсує його командами. Він тупо відправляє мотори крутитися, поки кінцевик не натиснеться. І це означає, що вісь Z досягла верхньої позиції. На мою думку, досить просте і елегантне рішення. А що по іншим моторам? Ну тут модні step-servo на вісі X та Y.
Це по документам дуже круто, бо вони точніші за звичайні мотори. Втім, як по факту міряти точність степ-моторів, при цьому не розкорочивши принтер до гвинтика, я не розумію. Тому тримайте це в голові радше як легкий бонус, ніж як кілер фічу. За неї в цьому принтері покатить нова голова. Ох, нова голова. Повні штани щастя, і трошечки дьогтю в них теж в мене є. Ну, по-перше, зацініть, яка вона здоровенна. Рази в півтора більше за башку К1 і запакована усіляким барахлом просто під зав'язку. Давайте по порядочку. Найважливіша фішка, на мій погляд, це крутилка на моторі екструдера. Ось цей логотип Creality тепер під час друку крутиться. А скоріше трясеться, як пластинка під глухим діджеєм, і показує, чи подається пластик. Ну, я, звісно, жартую про важливість, але як декоративний елемент прикольно, тільки ніколи не питайте, в кого цю ідею підрізали. Одразу після входу пластику тепер стоїть датчик філаменту. Нічого особливого, але краще, ніж коли він за півметри винесений в сторону. До того ж, тут є маленький такий синенький діод, який горить, коли ви вставили філамент. Ви спитаєте, а нафіга нам це все? А ось нафіга. Тепер шестерні екструдера можна взагалі не відтискати. Якщо діодик горить після вставки пластика, значить шестерні затягнуть його при команді extrude. І це, блін, досить корисна фіча. Звісно, зроблено це в основному для роботи з CFS, до якої ми ще дійдемо, але все одно приємненько. Далі йде відповідно модуль екструдера. Він тут схожий на звіра з К2, хоча замість замка, як на серії К, тут простий рычаг з пружиною. Пружина ця досить зла, і це ще аукнеться принтаку в тестах. Але в цілому дизайн вже можна назвати Le Classique від Creality з усіма його плюсами і мінусами. І плюс є ще один мінус. Справа в тому, що в голові так багато датчиків, сенсорів і елементів, що розібрати її набагато складніше, ніж старі голови. Мені от довелося, коли було заспекотно в офісі і трапилось розплавлення пластику в екструдері. І я в процесі розбірки потужно відірвав один зі шлейфів. Щоб не повторювати моїх помилок, будь ласка, я вас молю! Користуйтесь гайдами від Creality. Моєї біди можна було повністю уникнути, якби я думав головою, а не руками. І не тягнув те, що не тягнеться. А так довелося віддавати в ремонт моєму чарівнику сусіду і затримувати цей відос ще на тиждень. В нижній частині екструдера, до речі, змонтовано ніж-різак філаменту, таку собі гільйотину. Він тут сидить на магніті, щоб його замінити, доведеться екструдер зняти, але я чесно не думаю, що вам це доведеться робити часто, або навіть рідко. Зазвичай вони служать від забору і до обіду, тобто до моменту, коли різак розпадеться на частини. Я думаю, до того часу ви вже хоча б пару разів розберете і зберете голову з інших причин. Ну і після цього йде наша улюблена, новенька, свіженька, ні з чим не сумісна юнікорн збірка. Сам нагрівач та і сопла тут такі самі, як у К2. Я б сказав, що це новий стандарт Creality, якби не так, подумав я і не сказав вам, у чому суть. Хочете дізнатись? Підпишіться і чекайте відос через один від цього. От так от.
Коротше, від цього місця йде довге сопло з інтегрованим хітбрейком. Радіатор звичайний, обдувається своїм вентилятором, а нагрівач досить довгий, схожий на супервулкан по розміру. І керамічний під носочком. В комплекті йде гартоване сопло, що досить приємний бонус. Ну і тут же на голові є і плата керування. Моя перша думка — каншина, але пруфів не буде. Чи будуть? Та звісно ж будуть, ви ж на каналі ARTLINE 3D, де ми дуже детально розказуємо інформацію, на яку більшості людей просто пофіг. Не забудьте підписатись. Так от, ніфіга тут не каншина, і перевірити це максимально просто. Ось тут в конфігах кліпера прямо згори вказано Serial, ще й порт зазначили. Підключена плата у голові прямо до місцевої Raspberry Pi, яка насправді Allwinner T113i, тобто китайський ARM процесор. Зверніть увагу, саме ARM, тобто як і у K2, стандартні скрипти для рутування працювати будуть некоректно. Хоча, поки я писав цей відос, вже з'явились альтернативи. Посилання будуть отам внизу під відео. Ну і крім ось цього, нічого цікавого ми більше не дізнаємося. Два ядра, 512 МБ оперативки, хардварний декодинг відео і, в принципі, це все. Іншу інформацію ви за бажанням вже погугліть, бо роздувати текст далі я точно не хочу. Втім, раз ми вже зіскочили з теми башки, а додати мені особливо нічого про неї, давайте поговоримо про начиння. Як і з K2, тут стоїть Tina Linux, яка насправді OpenWrt, і з цим є свої плюси і мінуси. Головний плюс – архітектура ARM7, що сучасна, досить широко підтримується і буде актуальною ще довго. Мінуси – це доволі зарізаний Linux, який з коробки не має навіть wget. І поставити сюди, наприклад, KIAUH, та ще морока, в мене наразі просто тупо не вдалося. Втім, не вдалося, тому що не було часу возитись, а не тому, що це принципово неможливо. По мірі дорослішання принтера на нього портують усі ніштяки світу, ось побачите. Для повного контексту давайте відкрутимо кілька гвинтиків внизу і заглянемо у підвал. Що ми тут бачимо? По суті, дві плати і один блок живлення. Вся конструкція значно простіша, ніж у К2, і це, на мій погляд, на краще. Є головна плата, на якій об'єднано основний мікроконтролер і ядро, що крутить Linux, є маленька плата-керувальник високовольтною лінією. Тут все зрозуміло, це твердотільне реле на 220 вольтів для нагріву беду. Ну і звісно, сам блок живлення настільки стандартний, що я навіть дозволю собі позіхнути на 10 секунд у цьому відео. В якості мікроконтролера тут китайський мікрик, приблизно аналогічний варіантам від Atmega, але дешевший і китайський. Не звертайте увагу, що ніколи не чули слова GD32F30. Це досить відома контора в Китаї, яка виробляє їх, певно, тисячами в день. Що мене насмішило, так це те, що контролерів тут аж 4. Один сидить на беді, і я хз, що він там робить, я думаю, кайфує. Другий в голові, третій на платі керує моторами, і четвертий у них за головного. Прораб, блін. З коробки тут стоїть мій коханий флюїд, повністю доступний до ваших знущань над ним. Втім, врахуйте, що це тільки флюїд. Ні кампу, ні кліпер таймлапсу тут нема і бути не може, поки хтось не розбереться, як його сюди встановити. Ну, все, порилися під капотом, давайте назад з гікодвіжа. Продовжимо огляд у прямому сенсі слова. Принтбед тут більше, ніж у старих бедслінгерів, замість 230 250 мм. Наче 2 см це і небагато, але Ви спитайте, цей жарт заборонено в 28 країнах. Ну і звісно, принтбеди тут знову нові. На щастя, вони тепер ідуть без силіконового носочку. Він, як у К2, закріплено окремо. Втім, тут є отака особлива витерта частинка, суть якої мені не дуже зрозуміла, але вона така з заводу, і принтер тут начебто витирає інколи сопельки. Сам принтбед, як у К2, сидить на розетці, тобто живиться від 220. Для нас це означає прям на порядок швидше нагрівання, ну і по часу, що зараз перед вами на екрані, це видно. Нарешті Creality стали ставити цю систему в усі принтери, жити стало значно простіше. В лотереї принтбедів мені випав нормальний, трохи вигнутий до центра, але під час нагріву це стає краще. Та й вбудована система автолевелу повністю компенсує. Тут вона, до речі, на тензодатчику, який стоїть в голові. Це сучасне і кайфове рішення, до того ж просте у виконанні. Тому ми з вами дико плюсуємо внизу в коментах. Плюс, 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 плюс. Втім, увесь цей час мене непокоїть питання. А як цей принтер, ну, прочищає сопло, якщо ви зрозуміли, про що я? З однієї сторони, тобто з правої, якщо фронтально дивитися, стоїть особливий пластиковий штир. Його задача натиснути на ось цю клавішу, обрізавши пруток в голові. Далі принтер їде в лівий край, натискає ось цю чудернацьку механічну конструкцію і прочищає пластику відро. Коли він звідти їде, пружинка з силою кидає пластик на вашу долівку. Усе це ми, звісно, вже бачили у конкурентів. Втім, гарно підрізана ідея краще поганого ноу-хау. Я так завжди казав і буду вважати. Тож цей механізм працює на голову краще, ніж історія з магнітами у Кобри 3. І так, я морально травмований тим оглядом до сих пір. До речі, механізм цей вам стане в нагоду і без мультиколірного рушія. Насправді виявилось, що це прям дуже комфортно, коли не треба з принтбеду знімати спіральку пластику. Принтер сам все прочистить і скине в сторону. Лайк. Однозначно лайк. Ставите ви мені під відео. Це гіпноз! Механіку потицяли. Давайте тепер потикаємо місцевий екранчик. Забігаючи наперед, я скажу, що це одна з найнесмачніших частин принтера. Він маленький, усього 3 дюйми в діагоналі, як перші айфони, але, на щастя, ємносний. Інтерфейс тут повністю переробили, і від цього місцями стало краще, місцями стало гірше. Головний мій біф з цим екраном – тепер для усіх опцій треба робити додаткові кліки. Хочете поставити друк на паузу? Робіть зайвий клік. Треба вказати тип пластику? Будь ласка, клік на тип, потім клік на підвид і так з усім. Тим не менш, усі потрібні налаштування тут є, як і раніше. З цього ж екрану можна і файли на друк запустити. У принтера, до речі, є особливий рознім такий для флешки. Ну, може не чули, USB називається. І усілякі калібровки налаштування звідси теж працюють. Я, в принципі, цим екраном <laughs> майже і не користувався. Благо, усе на світі, що мені треба, є у веб-інтерфейсі. Все да не все. За замовчуванням у Флюїді Не буде вебки. Причому фізично вона тут є. Але щоб побачити кадр з неї, треба перейти не на порт 4408, а на порт 8000. Чому так зроблено, не питайте, я й сам не розумію. І на К2 була та сама історія, якщо пам'ятаєте. І фікс, до речі, той самий. Після отримання руту особливий скрипт пофіксить вам вебку і додасть її у Fluid. Що прикольно, Creality Print всю цю схему розуміє і показує картинку з вебки без якихось рутів чи фіксів. Туди ж і апка для клауда, яка з роками стає потроху краще, але маленькими кроками. У принтака є навіть свій маленький і смішний світлодіод, який світить приблизно ніяк. Раджу купити стрічку на 5 вольт і втикнути в USB. Впевнений, на Printables вже хтось і мод зробив, щоб красиво її закріпити. Що ми ще з вами забули перед тим, як дійти до друку? Вбудований тримач катушок цього разу стоїть згори і кріпиться не на гвинти, а на застібку. Більше нічим не відрізняється від старих. Навіть моди на подовжений туди стають без проблем. Натягувач ременей тут, можна сказати, напівавтоматичний. Логіка дуже проста. Є два гвинти, їх треба відпустити, пружинка натягне ремінь, далі знову затягнути. Ну, приблизно так само, як і на К1. Все максимально просто і user-friendly. Втім, це стосується лише ременя вісі X. Для Y все трошки складніше. Треба відпустити два гвинти, потім затягнути ось цей позаду, і потім знову їх закріпити. Після цих процедур не забудьте прогнати повну калібровку. Без цього вийде не український борщик, а жахливі кислі щі. Ну і тепер, певно, вже точно все. Час друкувати. Почнемо ми зі стандартних тестів. Autodesk, загальний, ретракти, все працює суперськи. Зазначу лише, що у тесті Autodesk не випала найменша тестова штучка, але це цілком очікувано від Бедслінгера. Нагадаю, що на нашому каналі вона випала всього один раз, і це був К2. Загалом, додати щось про друк ПЛА мені нічого. Цей принтер проєктувався з розрахунку на нього, і тому друкує без жодних проблем. Але щодо PETG, тут з ним все більш ніж суперськи. Сучасний PETG йде настільки якісний, що єдина різниця з ПЛА – це трохи більш консервативні параметри швидкості, і то не завжди. Я от друкував для майбутнього проєкту ось такі деталі, і претензій рівно нуль. Навіть підтримки нормально відходили. Екструдер суперськи вивозить і не сопливить на сухому пластику взагалі. Але далі буде складніше. ABS я з очевидних причин не тестував. Усе ж відкритий принтер на це тупо не розрахований. І хоча температуру для ABS він тримає без проблем, фінальна модель розлізеться просто по слоях. Приблизно якось ось так. Втім, що мене розчарувало, і це вже вдруге підряд, це ТПУ. Як і К2, хайка друкувати з коробки ним тупо не може. Занадто туга пружина на екструдері, замість подачі ТПУ виходить зажовування і finita la commedia. Ця проблема не тільки мого екземпляру, на Reddit повно людей, які жаліються саме на цю історію. І ще цікаво, вже після того, як цей текст був написаний, Creality просто тупо прибрала ТПУ з офіційного сайту. Тобто він навіть тепер офіційно не підтримує ТПУ.
Якщо вам буде цікаво і ви напишете в коментах, можна зробити продовження цього відоса з модифікацією екструдера. Є у мене парочка ідей, як вирішити цю проблему. Але поки що лише пам'ятайте, що з коробки або дуже жорсткий ТПУ, або ніякий. І я б сказав, що скоріше ніякий. А от з мультикольором тут все і складніше, і простіше. Що мені однозначно подобається, він тут з коробки працює. Звісно, треба городити кипу трубок, кабелів, ну, задоволення сумнівне. Але це атрибут будь-яких мультиколірних систем, тому в мінуси я це записувати не буду. На відміну від моду для K1C, який ми на стрімі ставили, тут принтер підключається всього лиш одним дротом і однією тефлоновою трубкою до CFS. При цьому додаткове живлення модулю не потрібно, він бере все прямо від принтера. З кріпленням буфера, до речі, є два варіанти. Ви можете або прикрутити його на два гвинти до модуля CFS, як це зробив я, або приклеїти на двосторонній скотч на раму принтера. Я б від себе радив скоріше приклеїти, тоді вам не треба буде така довга трубка від блоку до принтера і перегибів буде менше. Ви ж не забувайте, що home-позиція принтера отам згори, не знизу. Так от, мультиколір. В Вордсі наразі існує дивний баг, який виставляє за замовчуванням промивні обсяги у розмірі нуля. Тобто взагалі без промивки. Перший тест дракончик я не помітив цей факт, і в мене вийшла ось така от потвора. Зате майже без какашок. Чудова ілюстрація, чому варто промивати екструдер після зміни кольору. Після цього моменту і дописування пари чисел ось сюди, друк пішов без проблем. Та що там казати, люди, які були у нас на Edit Expo, бачили неймовірних морських поросяток, яких ми там друкували. Або, наприклад, в мене є ось такі дракончики, які теж надрукувались без жодних дефектів. Не зважайте на ось цього, він жахливий, але це поганий вибір кольорів, не вина принтера. Враховуйте, правда, кілька речей. По-перше, режим мультикольору сильно сповільнює друк. Не так радикально, як у Кобри, але дуже і дуже потужно. Я б сказав, у 3 рази мінімум. За потреби можна вказати, що у вас у модулі заряджені однакові катушки. Тоді принтер по закінченню першої буде автоматично переходити на іншу. Схема працює норм, добиваються катушки на ура. Ну і ще одна деталь. Коли кидаєте щось таке мультикольорне на друк, обов'язково перевірте, що пластик не закінчиться у процесі. Наприклад, якщо у вас лишається 3-4 витка на катушці, CFS просто не зможе змотати його назад і видасть помилку. Доведеться підходити і ручками крутити. І тут, певно, час висновків. У мене їх навіть два. Як рік тому, я не дуже розумію філософію Creality. Логіка зробити 10 абсолютно різних машин і подивитися, яка стрельне, це просто дивно. У нас був класний KE і слабенький SE. Дивні Core XZ моделі, про які тепер всі забули. А тепер у нас ще одна повністю нова лінійка. Будемо сподіватися, що цього разу вони не забудуть усі напрацювання над свіжими принтерами. І ми побачимо довгу і кайфову підтримку як від китайців, так і від користувачів. Бо так-то принтер класний. Він не такий швидкий, як К2, не такий простий дубовий, як К1, і не такий дешевий, як Cobra. Але при цьому він хороший. Creality і в плані заліза, і навіть, блін, не віриться, що я зараз кажу це, В плані софта цього разу все зробили правильно. Лишилось тільки підтримати девайси і користувачів. І перед нами буде хітяра на рівні Ender 3 V2. Ну і звісно, час промоакції. Нагадаю, що цього разу чудовий пан Дмитро організував і код, і подарунки при купівлі Hi. Вони, до речі, на К2 теж діють. Усі деталі знайдете під відео, і раз ви вже там, вгатіть лайк і підписку. І бонус для усіх, хто тут є. Ми ще розіграємо філаменту. Щоб виграти філамент, вам достатньо залишити комент «Я люблю сир» знизу під відео. І все, три слова. А переможця ми визначимо в ком'юніті вкладці нашого Ютуба, ну, наприклад, через 2 тижні після публікації цього відосу. Усі деталі я пропишу там внизу в описі. А ви поки напишіть ще свої враження від хайки, якщо ви її придбали. Мені дуже цікаво, як у менш занудних людей, ніж я, все працює. А я буду прощатись. Побачимось у наступних відео.